Цей невеликий храм Української автокефальної православної церкви назвали на честь Димитрія Ростовського. Настоятель пояснює, за які чесноти саме цього святого тут шанують. Димитрій відзначався неординарною смиренністю, покорою і глибокою вірою, але не тільки через це.
Святитель Дмитрій Ростовський походив з козацького роду і сам був українцем, тому ми прийняли нашого святителя, хоч він прославився в Ростові, але і Україна його не забуває.
Такі гості, як митрополит, навідуються в невеличкі храми, яким є церква святого Димитрія Ростовського у Хмельницькому, нечасто. Візиту священика подібного сану чекали відтоді, як заклали перший камінь майбутнього будівництва і дотепер. Тому, звісно, хвилювалися всі, але найперше настоятель храму ігумен Димитрій.
Ми дуже мріяли, щоб Блаженніший приїхав, щоб відвідав нас, щоб своїми святительськими молитвами підкріпив нашу паству, нашу парафію, а також щоб сьогодні возніс молитви за нашу місцеву владу, за наше місто Хмельницький.
Митрополит відправив службу, де спільно з прихожанами прохав здоров'я у святих усім служителям церкви, ченцям, вірянам та їхнім рідним. І всім людям молилися за Україну, її процвітання і щасливу долю, злагоду в суспільстві та щоб з небес на українців зійшла Божа благодать.